Мене звати Стів. У дитинстві я мріяв про шахти, але мені щось завжди заважало. Ей ти, малий, забирайся звідси геть. Але поклик печер був занадто сильним. Тож одного дня я почав копати. І копати, допоки я не знайшов це. Це країна чудес, де можливо усе, що можна уявити. Допоки те, що ти уявляєш, можливо створити з блоків. О, який чудовий песик. А де ми? А як тебе звати? Сміттєр Гарет Гаррісон, геймер року вісімдесят дев'ятого. Забий, я не згадую про це. Що за фігня? Привіт. Та не розуміє вона тебе зовсім. Ми розмовляємо. Хто ти такий? Мене звати Стів. Окей. Він з'їхав з глузду. А ось і вона, Мідпорт Вілледж. А, стопе, а хто ці хлопці? О, ці чуваки, вони жителі села.
Oh, these dudes? They're the villagers.
Вони абсолютні пацифісти та вегетаріанці.
They're total pacifists and vegetarians.
Ти не заважаєш їм, вони не заважають тобі.
You don't bug them, they won't bug you. They just like to chill, trade, and eat buttloads of bread.
Вони просто люблять торгувати та їсти багато хліба, особливо скоринку.
They love crushing loaf. So they built all this.
То це все вони створили? Так, більшість вони, але все гарне, що ти бачиш, це зробив я, Стів.
Most of it, but the good stuff you see, that's all Steve. Anything you can dream about here, you can make.
Усе, про що ти мрієш, можна створити. Немає меж.
Zero limit.
Спокійно, спокійно, це залізний голем, місцевий поліцейський.
Relax, it's just an iron golem, local security policeman. But they're a bunch of big softies.
Вони всі купа великих м'якушів. Ніколи не бий селянів, а то сам отримаєш.
Unless you start messing with the villagers. Don't ever do that.
Тут зовсім немає сенсу.
This makes no sense. Come with me.
Йоу, мені потрібен протеїн.
Yo, I need protein.
Знаєш, що це таке? У мене є для тебе дещо.
I got just the place, buddy.
Здоров.
Hello there.
Хо-хо-хо, у мене трясуться коліна, коли я тута.
Oh, dude, I got goose pimples just walking up on it.
А чи замислювались ви, що буде, якщо змішати курча та лаву?
You ever wonder what happens when you mix hot lava and chicken? I did, and you're about to find out.
От я так, і ви зараз також це побачите.
Uh-oh.
А це що таке? Це Ender Pearl, телепортує, куди ти його кинеш. Ага, звісно. А... Тут ще одна річ, яку вам потрібно знати. Круто, вже ніч. Якось швидко, ні? Дещо для вас. Ходімо на склад. Ось це верстак. Ось як він працює. Кладете різні предмети, використовуючи різні шаблони, і робите кабум! Вау! І у вас виходить ідеальний залізний меч. Хочеш побачити справжній меч? Зараз я тобі його покажу. Молот. Кабум! Все добре, відри тут також корисні, тому я і зробив ці відрачаки. Я буду битися з куркою. Зомбі на курці. Життя тут було фантастичне. Допоки одного дня ми не потрапили до пекла. Це місце, де взагалі немає радості чи творчості. Ти, малий, що ти робиш? О. Щоб врятувати цей прекрасний і чудесний світ, нам потрібно працювати разом. Обожнюю вечірки. А що тепер? Використовуйте елітри для польоту. Бувай. А вони точно працюють? Абсолютно. Йду на посадку. Не переживайте, я використаю відро з водою. Виливаю. Тільки ми можемо врятувати цей прекрасний світ від загрози. Ти готовий? Абсолютно. Goodbye, my brother. Це означає "бувай, мій друже". Не означає "не дивись на неї". Означає. А це наш Майнкрафт фільм. О ні, тільки не знову. О, мій Петрик, о, мій Петрик, з вами все добре? Ем, а чому ваша голова квадратна?